О, маленький воїне, я давно чекав на тебе. Бачу, що твій розум був спотворений. Якщо ти дійсно віриш, що такий воїн, як ти, може оволодіти кільцем, а?
Ісусе, сину Божий, що в бляха з твоїм лицем? О, ні, ні! Залишайся там, де стоїш, не буду битися з тобою. Ех, це як з тими дітьми Бенджаміна Баттона, які народжуються схожими на прибульців, дай Бог їм здоров'я. Але якщо я дозволю їм торкнутися себе, мої діти такі ж будуть. Я знаю, це нелогічно, але я не можу ризикувати, гаразд? Кожна фібра моєї еволюційної суті відштовхує генетичну слабкість, яку демонструє твоє обличчя. Слухай, це неприємно для нас обох. Тож, чи можемо ми просто завершити це? О, ні! Ти хочеш мої скарби? Просто забирай їх, ось! Це все, що в мене є! Це все, що є. Ем... Так, я просто зроблю... Е... Ось так. І на цьому все.